Привіт, привіт, привіт! А чий привіт? А привіт музичний. Привіт у нас незвичний. Ми будемо зараз з вами вітатися. Нас будемо вітатися тією піснею, якою ми з вами прощалися минулого місяця. А прощатися будемо з вами з новою вправою. Але до прощання ще дуже-дуже далеко, бо попереду на нас чекає пісенний сюрприз від дівчинки-співаночки. Сьогодні знову до нас прийшла дівчинка-співаночка, і вона принесла нову пісню. Ариночка, привіт, привіт, привіт! Як справи?
Хорошо.
Це добре. Давно вас вже не бачила, тиждень не бачила, вже сумувала, сумувала. Вже дуже хотілося вас побачити усіх, з вами поспівати, пограти. Отже, дівчинка-співаночка принесла нам нову пісню. Про пісню трохи пізніше. Ми зараз з вами привітаємося, зробимо артикуляційну гімнастику, щоб наші губки, зубки гарно вміли розмовляти, чітко вимовляти слова. І у нас було з вами гарне мовлення. Але спочатку привітаємося. Привіт, пальчик, прощавай. Отаке, так будемо вітатися. Поїхали. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Поміняли ручку, інша ручка. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
Привіт, пальчик, прощавай. Молодці. Ариночка, ти двома ручками поїхали. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Ура! Привіт, привіт, привіт! Отже, яка зараз пора року у нас?
Весна.
Весна. Що весною відбувається? Оживають дерева, так?
Так.
З'являються сонечко, з'являються квіточки, а на деревах листочки. У нас весною є дуже гарне свято, але для початку ми з тобою зробимо артикуляційну вправу, бо нам весна ще привозить різні артикуляційні вправи. Весна, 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 приїхала весна, і посмішку, і трубочку усім нам привезла. Поїхали. Ще. Весна, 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 приїхала весна, і голочку, і голочку усім нам привезла. У, заховався язичок. Ай, заховався язичок. А язичок треба штовхати вперед, щоб він тягнувся. Якомога далі. До пальчика тягнувся. Давай ще раз. Заховався. Заховався. І ще разочок язичок. Па, нема. Нема. Весна, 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 приїхала весна. І гойдалку, і гойдалку усім нам привезла. Вниз язичок і вгору. Угу.
Ану, піднімай, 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 піднімай. О, молодець, донизу. А тепер інша гойдалка. Посміхнулись за зубками. Ариночка, заховай язичок за зубки. Ага. Весна, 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 приїхала весна. Годинник нам, годинник нам, годинник привезла. Весна, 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 приїхала весна. І коника, і коника усім нам привезла. Натягнули губки дуже-дуже сильно, посміхнулись. Ще? Ще? Весна, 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 приїхала весна. І хом'яка, і хом'яка усім нам привезло. Надуваємо щічки. Ще. Ще. Молодці! Ура! Дуже багато чого весна привезла. І привезла пісню. Риночка, я зараз заспіваю, а ти послухаєш, добре? А потім ми її з тобою будемо вчити. Ручки, рученята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і Родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка, запашна, смачненька, велика і маленька. Пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, світить на стине на віконечку. У нас буде програш. І другий куплет буде у нас. Ручки, рученято, тіста замісили, стали випікати, в пічку посадили, смачно пахне паска, аж на усю хату, певно, вже спеклася, треба діставати. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка, запашна, смачненька, велика і маленька. Пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, стине на віконечку. І у нас буде програш веселий. Отакий веселий. І ще буде з нами третій куплет ще буде у нас. Будемо співати, будемо танцювати, будемо нашу Пасху смачну куштувати, будемо Великдень разом святкувати, будемо свято Пасхи весело зустрічати. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка, запашна, смачненька, велика і маленька. Пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, стигне на віконечку. У, така у нас з тобою буде пісня. Пісня про Пасху і про Паску. У нас буде свято, називається Великдень. У нас будуть великодні свята попереду на нас чекають. І ми вивчимо ось таку святкову пісню. І на Великдень фарбують крашанки в різний колір і в різні, в різні візерунки. Печуть паски Так, паски печуть і святкують це свято. Отже, у нас нам пісню дівчинка-співаночка принесла і показала про паску. Як паску місили, як ручки робили паску. Так, у нас буде з тобою три куплети, приспів, <clears throat> початок пісні і закінчення. О, така у нас буде велика пісня. І ми з тобою сьогодні розучимо перший куплет і приспів. Можливо, встигнемо другий куплет, але не знаю. Я слова потім кину в групу, і якщо ви захочете, ви з мамою повчите. Добре? Добре, дивись. Перший куплет. <clears throat> Ручки, рученята, пасочку місили, пасочку місили.
Пасочку носили.
Борошно крізь сито сіяли, трусили.
Борошно Трусили.
Масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку.
Жменьку.
Родзинки – це ізюм.
Угу.
Зрозуміло?
Так.
<clears throat> Зрозуміло. Добре. Ще раз давай. Ручки, рученята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця
Цукор, яйця
і родзинок жменьку. А тепер дивись, плечі. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка. Запашна, смачненька, велика і маленька.
І
Пасочка, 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 мов сонечко. Пасочка, мов сонечко, стигне на віконечко.
сонечко,
Стине, стине на віконечко.
сонечко.
Стине – це значить остиває, так?
Так.
Паску випікають у печі або ну, в духовці, так?
Угу.
Коли її дістають, вона гаряча.
Так.
І щоб руки не попекти, і коли ми їстимо її, щоб не попекти наш ротик, вона повинна остинути. І ми кажемо: стине на віконечку. Ну, тепер дивись, у нас є отакий ритм.
Прикольно.
Отакий є ритм. Чуєш? Дивись. Ручки, рученята, пасочку місили, борошно крісито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка, запашна, смачненька, велика і маленька. Пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, стине на віконечку. Або отак от стине на віконечко. Давай так от. Так, стине на віконечко. Щось дуже швидко. Швидко?
Так.
Давай повільніше. Давай з тобою зробимо, ану. О, повільніше.
Так.
Ручки давай. Ручки, рученята, пасочку місили, борошно крісито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку.
Так.
Пасочка, пасочка, буде у нас
Пасочка.
запашна, смачненька, велика і
Маленька.
пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, стине на віконечку.
Пасочка, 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 сонечко, віконечко.
Ще повільніше.
Так.
Давай ще повільніше. Давай спробуємо.
Нормально.
Ой, щас зараз я зрушила. Не те натиснула. Так, давай ще повільніше спробуємо. Як черепашки, так?
Так.
Черепашки повільні, повільні. О, дуже повільно.
Так.
Так? Ручки, рученята, Пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли труси. Кисти, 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 Арина, кисти. Сіяли, трусили. Масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. А ну скажи мені, родзинок.
Родзину.
Жменьку.
Маленьку.
Молодець. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка. А дивися, тепер в ліктях трохи, лікоть трохи о, так, молодець, ще, давай ще раз. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка. Запашна, смачненька, велика і
Маленька.
пасочка, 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 мов сонечко.
Пасочка. Сонечко.
Пасочка, мов сонечко, тине на віконечку. <laughs> Так? Спробуємо заспівати? Давай мелодію послухаємо, яка у нас є мелодія. Дивись. Ручки, рученята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка, запашна, смачненька, І маленька. Пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, стигне на віконечку. Да?
Так.
Спробуємо заграти веселіше і заспівати веселіше, так? Ручки, рученята, пасочку місили, борошно а сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка, запашна, смачненька, велика і маленька.
Точка, точка,
Пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, тигне на віконечку.
точка, сонечко,
Може, спробуємо трохи швидше?
Так.
Ні?
Так.
Давай, трохи швидше спробуємо. Бо це щось взагалі сумно якось.
Так.
Ручки, рученята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде у нас пасочка, запашна, смачненька, велика і маленька. Пасочка, пасочка, буде у нас Пасочка, запашна смачненька, велика і маленька. Пасочка, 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 мов сонечко, пасочка, мов сонечко, ти не на віконечку.
Сонечко.
Молодці ми з тобою. У! Молодці, ми з тобою сьогодні вчили пісню про
То.
Паску. Паску. Її що роблять? Випікають. І до цього додають борошно, цукор, яйця, дріжджі і печуть в духовці або в печі, так? Бо попереду у нас буде яке свято?
А мы всегда печем.
Це ж добре, бо попереду буде Великдень.
Так.
Ариночка, дивись, наш вже час вийшов, ми з тобою зараз попрощаємось, але потім, якщо ти хочеш мені щось, потім ще порозмовляємо, добре? Ми зараз з тобою нібито попрощаємось, так?
Так.
Я зупиню запис, а потім ми з тобою ще порозмовляємо, добре?
Так.
Добре, поїхали. Дивись, дивись, як будемо прощатися.
И
Дивись, як будемо прощатись. Готова дивитись?
так.
Готова, дивись. Одна ручка взяла носик, до носика доторкнулась, до носика так, а інша ручка вушко. А тепер дивись. До.
До.
Міняємо ручку. О, ні, поміняли ручку. О, ні, інше вухо, інше вухо. Вухо бере інше. По.
До.
По.
Да.
Ні, по. До побачення кажемо. По.
По.
Ба.
Ба.
Че. <laughs> Інше вухо. Ня.
Ня.
Дивись, що виходить. Дивись. До побачення. <laughs> Будемо вчитись, добре?
Да.
Добре. Ми з тобою зустрінемося в четвер, а сьогодні наше музичне заняття закінчилось. Ти дуже молодець, дуже велика-велика розумничка. До побачення!